Отако, типу.
Всім привіт! З вами Сергій.
І Гріша.
І ми зараз піднімаємось на Гвіздецьку гору. Це в місті Надвірна. Ось. Надвірна там. Ось, ми піднімаємось.
Йдемо по черемшину, можливо, якась вже є. Кажуть, що є вже маленьке.
Але ми щось її не дуже бачимо. Ой.
Хто знає, пишіть в коментарях, де саме ростуть стебла черемшини і загалом черемшини.
Місця приблизно. Ой, а ми йдемо зараз до гори. Гора має 300 метрів. Вона така скеляста. То це висота
Кажуть, що навіть тут є породи цього, як його, мармуру.
ведмеді.
Це свідчить про те, що це було дном моря.
Так. І тут можуть бути ведмеді, що дуже неприємно. Ой, а ми піднімаємося, піднімаємося.
Там вище, думаю, може є черемшина, але не впевнений.
О. Може є. От така от панорама. Ми вже от скільки пройшли. Ох, нормально так.
Піднімались ми з тої сторони.
<laughs> По яру такому лісу. О, вже скоро бачу вихід наверх. Щось радісне.
Тут би на коп. Шкода, нема друга з металошукачем, він сьогодні має справи.
Зайнято. Ох. Ну тут у нас пейзажик. Жаль, що я вам не можу передати, але просто клас.
Вон озера, кажи.
Два озера, але ми зараз піднімемось, покажемо їх в кращому ракурсі. Ух, я вже трохи підскорився. І це ще не верх гори. Ми вже ліземо десь годину. Десь так приблизно. Безперервно. Вон там два озера.
Воно першим називається, це що ближче до нас друге.
Ага. Піднімаємось вище. Тут ще сніг. Хоча зараз уже, яке зараз 15 березня чи 16.
Снігу у нас вже давно нема, але в горах є.
А тут ще є. О, ніби вершина.
О, тут гарно.
Це вершина чи це ще є вищий ліс? Ніби вершина. Але це гора безкінечна.
А вон там ще є.
Ой, але туди вже інша гора. Нам туди.
Але тут місця для копу, просто капець.
Ой. О, там видно. Туман, міста якісь. Не знаю.
О, тут хтось був.
Де?
Значить нам туди.
О, тут сліди. Ми йдемо за слідами, ми слідопити.
Нарешті. <laughs> Можливо, ця людина була, яка йшла по черемшу.
А от вона йшла на спуск.
Але вон ще є сліди, дивись.
Вона йшла на спуск. Нічого, всі йдуть сюди. Вниз. Я не дуже впевнений, що сюди добре гарна ідея йти, але воу!
Епічно.
Що собі?
Епічний такий.
Ходи.
Добре, ми спускаємось униз уже.
Я не думаю, може йдемо туди.
Ні, туди би я не йшов, там інша гора, туди вже не бачу. Ох, ну тут, походу, й близько немає.
Та тут нема, напевно.
Вон там інша гора ще.
Іди туди.
Ну, що прийдемо туди трошки. Але вона не може бути під снігом, мені здається.
Вон сліди тварин, напевно, зайці.
Якихось собак.
Собаки, зайці.
Собак, зайці, щось тут таке є. Тут є ще кабани. Ага. Є тут таке діло. О. Якщо хтось хоче, їдьте. Тут дуже гарно.
Тепло вже, ну.
Ну.
Нормальна така погода. То сніг вийти в горах є ж. Це завжди так. Навіть бувають такі випадки, що сніг може бути і літом, але дуже високо в горах.
Да, це вже на Говерлі і так далі. Тут болото якесь. Ха. Ми йдемо кудись туди, не знаю. Такі болота вже.
Десь аби ми звідси вийшли потім.
Та вийдемо якось. Ми йдемо туди, нам туди.
Але тут місця, ну це капець. Ну, треба Ілюшу виманити наступний раз.
Ох, ну тут.
Да.
Ну. Так, пішли. Тут дуже такі сильні болота.
Ну йдемо туди подивимось.
От мені здається, що черемша вона росте в таких заболочених місцевостях. Таких. Я точно не знаю, я по неї ніколи не ходив, це перший захід по неї, але не дуже він вдалий.
Ох, диви.
Ха. Треба до тебе підійти. Це так дерево зроблено неакуратно, чи що? Дрова.
Класно в Карпатах жити, скажу вам.
Тут дуже так чисте повітря.
Чисте повітря.
<coughs> Куди це ми йдемо? Там ще гори видно. Вона.
Коротше, можемо заблудитися, ходимо такою дурною.
Зараз заблудимось, нас вовки з'їдять, ведмеді.
Ні, ми не заблудимося.
Буде дуже гарно. Ну, але якщо ви бачите це відео, то ми цілі. Бо ми його маємо закинути якось.
Ну.
<laughs> Так. Ух, тут вже в інший бік спуск. О, диви, тут вже в інший бік спуск, там інші гори вже. Вже сюди, напевно, не треба йти.
Йдемо просто глянемо зверху.
Ой.
Що там? Ну тут місця бомбезні. Сюди би.
Тут спуск, ми сюди вже не йдемо. Ми вже по чуть-чуть виходимо звідси. Ще хотілося б перевірити долину. Коло Бистриці. Ух. А де ми будемо спускатися?
Але класно. Ну я ще тут перший раз, просто Сергій вже тут був.
Ну, трохи менший був, але був. Зимою.
Ніби ми кудись йдемо, але це не дуже добре. Я не знаю, я тут ніколи ще не був.
Сліди від машин.
Тут якась дорога.
Може, десь на якесь село зараз вийдемо.
Ой.
А тут саме тут класно.
Так, круто.
Це взагалі.
Ой.
Подивись, як класно.
Це просто круто. О, тут такий пеньок.
Може.
Ну а на цьому все.
Ні, не все, ну чому все?
Підписуйтесь. Ну добре, добре, ще походимо. Так, от ялинка така тут гарна у нас зимою. Ой.
Хотіли би вам порекомендувати дуже цікавий сайт Клешот.
Ви тут можете закидати фотографії і заробляти на них гроші. За лайк від експерта ви заробляєте 10 центів, а якщо фотографію купляють, $1.
Можна сказати, ми сюди навіть заради цього і прийшли.
За фотографіями. Ми мисливці за фотографіями, гарними фотографіями.
Добре, йдемо вниз.
Вже спускаємось ми по чуть-чуть, бо бачимо, що наші пошуки є безнадійні.
До кінця буде.
Ну, ми спускаємось.
Давай, може, щось пофоткаємо.
Ми по чуть-чуть вже будемо спускатись, зараз щось розкажемо про канал. На каналі у нас будуть виходити випуски обзору монет. Може буде, буде коп якийсь скоро.
Але ми ще не впевнені, тому що в нас майже нема часу.
Часу мало.
Рідко коли можемо тако вийти погуляти.
Але, ну, деколи може буває така нагода, може буде коп.
О-о-о-о.
Ще підписуйтесь.
Кабан. Йо-майо, кабан був, диви.
Слід кабана. Прямо, ви бачите це? Якщо ви це бачите, то це круто. Бо тут, я так чув, ведмеді є, є вовки десь тут.
А цей слід недавно ще на снігу був, видиш?
Так, це слід кабана.
Значить, він тут був десь 3-4 дні тому, бо сніг.
Це не таке.
Так.
Може і давніше, але не знаю, ну.
Може й давніше.
Тут є кабани, але я не знаю, куди ми спускаємось.
А це що? Ведмідь. Диви.
Ні, ну це не ведмідь.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ні, ну це вже не ведмідь, це щось інше. Тут дуже багато слідів.
Чупакабра. <laughs>
Дуже багато слідів зайців якихось, собак, чи це вовки. Не знаю, куди ми йдемо. Ми спускаємось вниз, але якось так. Не знаю, де ми є зараз. Ніби треба спускатися, але там обрив.
Шкода трохи, черемшини нема взагалі.
Угу. Там обрив. Що мене не дуже тішить. Ось там от, там іде обрив. Ой.
Ой.
Давай будемо так ходити, може не йдемо до черемшини.
Ми будемо зараз спускатися в пошуках черемшини, якщо нічого, то так і буде. А ви пишіть, може ви знаєте, де росте черемшина, в яких зонах.
Пишіть щось, пишіть, бо то канал такий ще не розвинений. Хочемо розвинути його. І ще, будь ласка, допоможіть нам зареєструватися в AdSense, хто може знає. Я пробував, мені щось вибиває, що не можна. Я не знаю, може через те, що 20 підписників тільки, треба 50, мені щось таке казали, але не впевнений.
Тут дергається, гілка якась впала. Ну, мені здається, нам кудись туди. Вон туди, по спуску, але там вже йде болото, якщо я не помиляюся. Тут і так дуже багато снігу. Сніг такий мокрий.
Ну тут вообще місця для копу.
Тут дуже гарно. Ще буде, напевне, скоро десь обзор іншої гори Городища. Це гора з того боку. Ми тут теж робимо обзор.
На якій ми підсніжники збирали тиждень тому.
Хоча їх не можна збирати, не рвіть їх, бережіть природу.
<laughs> Але ми рвали.
Чуть-чуть. Ох. Так. От. Щось там знайшов?
Ну, чи трава?
Трава. Нема зараз навіть трави так багато, як би хотілося.
Опа.
Щось знайшов.
Ні.
Ні.
Ми так і не дуже знаємо, як виглядає ця черемшина.
Пішли. Перший раз, як не як. Але на другий раз вже буде краще це все. Діло тут так дуже гарно, так. Дивишся вверх, такі високі дерева.
Та може дійсно це черемшина? Подивись.
Та ні, в черемшині там мають бути такі корінці. Ну вона не така, ну ми ж бачили її. Приблизно. Це не вона. Ой, тут дуже гарно, дуже високі дерева. Просто дивишся, аж голова аж так крутиться. Тут просто трава росте, така травичка. Нічого нового, але пішли. Ой-ой-ой, як тут. Ніби нема черемшини, але за такою природою не навіть дуже так би.
Не намилуєшся.
Ну, вона безцінна. Це все безцінне. От. Ще трохи познімаємо. О, ми бачу. О, ми доходимо до обриву, як видно. То зараз підійдемо і на ньому, напевно, і закінчимо. Трохи сядемо. Покажемо панораму. Ух ти. Дупло якесь. Класно. Дупло. Класно.
Так. Вау, тут відкривається панорама Надвірне.
Ой, йо-моє, нічого собі.
Вам не дуже видно, але зараз я підійду ближче і ви побачите. Тут дуже така велика скала є. І про неї доволі такі не дуже гарні історії розказують. Але є така у нас тут скала. От зараз тут прямо обрив. Зараз я підійду до нього і вам покажу всю цю красу. Це просто клас. От вона. Як ви можете вже побачити через дерева, от вона. Там інша гора, на неї теж буде обзор. Так, зараз я тут сяду. Йой-йой-йой. Аж не по собі якось. Йо. От ми тут. От. Отам. Це все Надвірна. От у нас Бистриця Надвірнянська. Ось вона. Там ще одна. Підемо. Це тут. А тут обрив іде. Я його, правда, не можу показати, бо тут частенько так бувають осипи і це не дуже добре. Але що зробиш? Ну добре, на цьому все. Підписуйтесь на канал, на нашу групу ВКонтакті, ставте пальці великі вверх. Дякую за перегляд, до побачення.